Кожен з нас, почувши сирену карети швидкої допомоги, мимоволі уповільнить ходу.
Ми не байдужі до чужого лиха.
Деколи травми супроводжуються великою втратою крові, і тоді необхідно її переливання.
Важливо, щоб в такий момент в достатній кількості була відповідна група крові.
Та не завжди серед родичів пацієнтів є саме така.
І тоді вся надія тільки на сторонню людину, яка заради спасіння життя погодиться подарувати часточку своєї крові.
Може, тому слово «донор» походить від латинського слова «донаре», що означає «дарувати».
На даний момент в області існує нестача донорської крові усіх груп.
Саме тому Молодіжна партія України за ініціативи Петра Ренжина розпочинає всеукраїнську донорську акцію «Краплини життя».
Нашу акцію підтримує гурт «Скрябін» в особі фронтмена гурту Андрія Кузьменка.
Дуже важливо буває могти в житті мати таку змогу домовитися з собою, віддати кусочок себе для того, щоб зробити комусь добро. Тому я запрошую вас, здавайте кров і врятуйте комусь життя.
Не будьте байдужими, приєднуйтесь до нашої акції!
Бажаючих стати донором чекають за адресою: обласна станція переливання крові, Ужгород, вулиця Льва Толстого, п'ятнадцять, кабінет номер двадцять три.